Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Сьогодні ми з вами розглянемо такий засіб, як колпосептин. Це є таблетки вагінальні, які належать до фармакологічної групи протимікробні та антисептичні засоби, які застосовуються в гінекології. В склад даного засобу входять дві діючі речовини. Зараз ми вам покажемо. Проместрин 10 мг і хлорхінальдол 200 мг. Для чого ж застосовують цей засіб, ці свічки в гінекології? Насамперед, оцей проместрин – це є естрогеноподібний засіб, який призначений для місцевого застосування. Він захищає і відновлює вагіну і нормалізує кількість паличок Дедерлейна та pH піхви, мікрофлору піхви. Другий – це є хлорхінальдол. Він має антисептичну дію, він діє бактерицидно до грам-негативних і грам-позитивних бактерій. Для чого ж застосовують цей засіб? При різних інфекційно-запальних захворюваннях піхви, це може бути кандидоз, це може бути ендоцервіцит, кольпіт, виділення з піхви невідомого походження, вагіноз бактеріальний. Також і для профілактики його можна застосовувати різних вагінальних інфекцій та для відновлення піхви після хірургічного втручання, наприклад, ерозії шийки матки. Застосовувати потрібно одну таблетку, бажано перед сном, лежачи на спині, вводимо глибоко в піхву, і курс лікування становить до 18 днів. Ось такі свічки, в блістері міститься 6 вагінальних таблеток. Не з дешевих засобів, але дійсно допомагає, тому за призначенням лікаря можна застосовувати. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.